Я взагалі за освітою вчитель початкових класів. <laughs> Декілька років тому ще працювала в школі з дітьми. І я бачила таку картину, що з кожним роком діти стають все важчі і важчі. Дев'ятирічні діти малювали акулу окровавлену, також ніж, людську кров, все таке агресивне, і знали матів більше, ніж знала я. Дуже велика агресія до батьків, повна неповага. Якщо навіть брати дорослих людей, що взагалі відбувається, то також сварки, скандали, діти це все бачать, все це переймають, жінки там зраджують, чоловіки зраджують, такі розлучення великий відсоток. Хтось там падає з даху, просто закінчує життя самогубством, хтось уже на шизофренії, там різні депресії, апатії, залежності, просто якась така біснаватість і таке безумство. Там син вбив матір, там в стані афекту друзі один одного вбили. І люди задають питання, як він міг це зробити? Що движе цією людиною? Чого вона таке? Що в неї в голові? Чого вона так вчинила? Чого вона вбила? Чого вона впригнула там з вікна там, чи ще щось? І я вам хочу сказати, тому що дуже важливо, чим ми наповнюємося. Людина не просто так іде і зраджує, і не просто так іде і пригає з вікна. До цього людина формувалася під впливом якоїсь інформації, тобто наш світогляд, він будується на інформації. І тому, наскільки важливо розуміти, яка інформація залазить в мою голову, яку інформацію я пропускаю в свою голову, тому що просто так нічого не робиться. Раз прокинувся вранці, захотів піти зрадити, або раз прокинувся вранці, мені жити набридло вже, не хочу жити там, чи малювати такі безумні малюнки. Чому це відбувається? Тому що до цього голова, розум пропічкувався певною інформацією, яка і призводить до цього. Тому я розумію, що дуже важливо фільтрувати, якою інформацією ми наповнюємося, тому що те, чим ми наповнюємося, такими ми і будемо. І коли людина каже, ой, не треба мені Бог, мені віра в Бога не треба, це обмежує, дитині моїй Бог не треба, і Божі закони там з самого дитинства вивчати, це все обмежує, віра обмежує, я люблю свободу. Так от така свобода, така статистика, просто за голову хвататися можна, що взагалі відбувається, і з кожним роком агресії більше, депресії більше, якихось нещасних таких випадків більше, тобто все це відбувається із-за безбожжя, бо людям Бог не треба, бо гордості отак <laughs> дуже багато, і ми сподіваємося тільки на себе, нам Бог не треба, але тіктоки, інформація різна, пропагандисти і тому подібне, це все нам треба. І це формує наш світогляд. І коли я спілкуюся з людьми, а вони кажуть, я атеїст і це моя така позиція. То хочеться сказати і говорю таким людям, що з самого дитинства, коли ми народилися, ми народилися як білий листочок. Але потім під впливом якихось людей і якоїсь інформації будується наш світогляд. Тому, коли людина каже, це моя думка, я так думаю, я так вважаю, це не твоя думка. Це думка вже тієї людини, яку ти слухаєш, наприклад, чи це книги, чи це пропагандисти, чи це TikTok, чи це ще якась інформація. Людина слухає цю всю інформацію і потім приходить в життя бісовщина, яка просто так рве душу людську, що людина йде просто на такі кроки, які думаєш, як вона могла це зробити? А так і могла, тому що наповнювала свою душу, серце і розум якоюсь бісовщиною, якоюсь неправильною інформацією. Тому, коли люди кажуть, нам не треба Бог, це таке божевілля, це просто безумство, тому що без Бога людина просто, її душа так розширяється, що людина не бачить границі. Просто немає кордонів, взагалі не може людина зрозуміти, де добро, де зло. І таке відбувається і з кожним роком все більше і більше якихось поганих таких новин. Там той зарізав, той зробив, то зробив, як він міг зробити, дитина не слухається в 8 років, я не можу справитись зі своєю дитиною, вона мені таке дома робить. А чому? Треба аналізувати, а чим дитина наповнюється, а що вона дивиться, під яким впливом вона формується, це дуже важливо. Тому взагалі віра в Бога, вона дуже необхідна нашому суспільству. І взагалі всім народам світу потрібна віра в Бога. Іначе божевілля буде тільки процвітати, і цього безумства буде ставати ще більше і більше. Врятує тільки віра в Бога, тому що віра в Бога, вона формує особистість з високими якостями совісті, честі, моралі та жити по Божим законам. Тому перевірте, чим ви наповнюєтеся і чим наповнюються ваші діти.